Шукаєте оригінальний подарунок для свого чоловіка, можна вибрати ось таку бритву з комбінацією з бурштином. Юрій, розкажи, будь ласка, як ти дійшов до цієї ідеї?
Сам бурштин, якщо брати, він є дуже корисним. От, можна довго говорити про історію бурштину, він відомий людям дуже-дуже давно. Дуже цікава історія бурштину. От, на це <laughs> не одної години треба часу.
Ну, так.
Коротше, суть в чому? Суть в тому, що бритва це такий предмет гігієни. Бурштин, він здавна відомо, що він має антисептичні властивості. От, тобто чудове таке от поєднання. Бурштин, він приємно його в руках держати. Це теплий, це один єдиний камінь півювелірний, який теплий камінь. Всі решта камні, вони холодні. Бурштин тримаєш в руках, він теплий, його приємно тримати в руках. От, і зробили таку комбінацію. Gillette, рахую, хороший виробник, в світі всі його знають.
Це колаба серйозна була з твоєї сторони. А хто предложив?
Самі.
Самі з усами, ми, українці, завжди вміємо робити.
Ну і моренний дуб, дуб, якому 2200 років, тобто таке от хороше поєднання. Бурштин 45 мільйонів років і моренний дуб, якому 2200 років.
Чуть-чуть менше, да?